Ласкаво просимо до священного лісу. Це дивовижне місце, древнє, могутнє і цілком реальне. Воно існує у вимірі, що всього на подих від звичної реальності. Коли ти сповільнюєшся і дихаєш глибоко, можеш вступити у цей містичний простір. Сьогоднішня наша подорож проведе тебе до духу Фенікса. Щоб розпочати цю мандрівку, дозволь собі просто розслабитись і відпустити. Минуле вже минуло, майбутнє ще не настало. Є лише досконалий момент тепер. Занурся у нього, розслабся, відпусти усе, крім цього подиху, цієї миті. Відчуй, як розслабляються плечі, як м'язи шиї стають м'якими, як дихання поглиблюється. З кожним вдихом і видихом ти занурюєшся усе глибше у спокій. Тепер у своїй уяві ти подорожуєш до священного лісу. На краю лісу здіймається гора. Перед тобою стежка, що веде вгору. Відчуй її, уяви. Зараз пізній день. Повітря тепле. Ти чуєш дзижчання бджіл і м'який гул, що тече крізь ліс.
Ти знаєш, настав час піднятись на гору. Цей шлях довгий і непростий. На стежці валуни, осипи, іноді важко побачити, що попереду. Але десь у глибині серця ти відчуваєш, на горі тебе чекає щось велике. Ти озираєшся, сонце вже близько, біля горизонту. Ще кілька кроків, і перед тобою вогонь, велике вогнище. Раптом ти бачиш старого, втомленого Фенікса. Його крила волочаться по землі. Він стоїть перед полум'ям, дивиться вглиб нього, а потім, зробивши мужній крок, входить у вогонь. Полум'я здіймається все вище і вище. А коли воно спадає, коли сонце уже сіло, з попелу піднімається новий фенікс. Його яскраве пір'я сяє сильніше за призахідне світло. Він зустрічає твій погляд, глибокий, пронизливий, сповнений сили, а потім злітає, здіймаючись високо в небо. Щось у тобі змінилось. Ти відчуваєш це, знаєш це. Його погляд залишив послання. Послухай його, відчуй, прийми. Що він хотів сказати? Який сенс несе цей вогонь?
Дух Фенікса хоче передати. Твій світ змінюється. Можливо, неочікувано, але це чудово. Перетворення, трансмутація – це процес зміни з одного стану в інший. Фенікс – символ вогняного переродження. Він спалює старе, щоб народитися заново, вільним, пристрасним, живим. Те, що здавалося застиглим, тепер перетворюється на щось нове, дивовижне. Це не кінець, це новий початок. Ситуація, що здавалась тьмяною, тепер стає блискучими можливостями. Відпусти очікування, відпусти обмеження, бо речі не такі, як здаються. Великі зміни уже поруч. Те, що схоже на завершення, насправді народження нового циклу. Ти, мов фенікс, здіймаєшся з попелу. Приходить оновлення і сила. Навіть якщо зараз не все ясно, це лише очищення перед відновленням. Терпи, вір, довіряй. Найкраще попереду. А тепер настав час зробити глибокий вдих і повний видих. Повернись до цього моменту, знаючи, що дух священного лісу благословляє тебе на всі дні твого життя. Так воно є і так воно буде.